Київський стадіон «Спартак» відкриває нову сучасну дитячу площадку для міні-футболу. Держпрограма в дії. Урочисті промови, перерізання стрічки, перший чемпіонат. Команда-переможець приймає нагороди і дякує анонімному спонсору.
Депутаты нашего города. Дядя.
Кто такой дядя Саша?
Дядя Саша – це місцевий бізнесмен, який на паритетних засадах з державою профінансував цей об'єкт. За допомогу він отримає пільги для бізнесу. Так залучають гроші.
Як приклад цього стадіона, це є приватно-публічне партнерство, коли є спонсори, коли є профсоюз, який дбає про здоров'я наших мешканців.
Волонтерство необхідно і в іншому – в залученні класних спортсменів і навіть чемпіонів.
Роман Гонтюк, серебряный, бронзовый призер Олимпиады, открыл отделение школы «Артем Дзюдо» в одной из самых таких школ, где учатся, там, я не знаю, 2500 детей, и там уже полные группы забиты.
У Києві міська влада приймає рішення після порад з колегією фахівців. У неї входять спортсмени, бізнесмени, лікарі та управлінці. Цього року вирішили передати спорт ефективним менеджерам.
Чтобы эти школы, которые сегодня находятся в оперативном управлении районных відділів освіти, передать в управление Департаменту освіти і науки, молоді і спорту.
Всього в Україні, згідно з державною програмою, планується побудувати 2,5 тисячі таких спортивних об'єктів і по одному універсальному багатофункціональному спорткомплексу в кожній області.